Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин ToolsNetUa. В даному відеогляді надамо вашій увазі ексцентрикову шліфмашину від компанії Metabo, а саме модель SXE 3125. Відкриємо пакування, подивимося, що всередині, розглянемо технічні характеристики та переваги саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що всередині знаходиться вся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою, сама ексцентрикова шліфмашина та мішок для пиловидалення. Розглянувши комплектацію, перейдемо до технічних характеристик. Номінальна споживча потужність 310 Вт, діаметр опорного диску 125 мм. Кількість обертів холостого ходу від 4000 до 12 000 обертів на хвилину. Частота коливань при холостому ході від 8000 до 24 000 коливань на хвилину. Коливальний контур 3 мм. Вага інструменту без кабелю 1,5 кг. Довжина мережевого кабелю 4 метри. Гарантія, що може надати магазин ToolsNetUa як офіційний представник компанії Metabo, складає 3 роки. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг саме цього інструменту. І перше, на чому хотілося б акцентувати увагу, це зручний хват самої шліфмашини. Руків'я тут добре прогумовані, відповідно, дана шліфмашина не ковзає у вас в руках під час тривалої роботи. Опорна частина у нас виконана з металу. На верхній частині є можливість регулювання кількості обертів в залежності від властивостей матеріалу. Крім того, є можливість блокування кнопки пуску, можливість підключення до пилососу та власна система пиловидалення. Друзі, а на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові питання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту, звертайтесь на сайт ToolsNetUa. Наші менеджери з радістю підберуть вам саме той інструмент, що необхідний безпосередньо під ваші завдання. Якщо сподобалось дане відео, підписуйтесь на наш канал, ставте великі пальці догори. Вам подякував за перегляд та до нових зустрічей.